Вітаю! На зв'язку Олександр. Сьогодні поспілкуємося про справжній онлайн Photoshop. Іноді з'являється така задача, з якою не справляється майже нічого більше, тому залишається тільки фотошопити. Однак платити за повноцінний Photoshop, наприклад, мені не хочеться, а ставити крякнуті програми – це ризикувати своїм комп'ютером, тому а, я особисто користуюсь, наприклад, онлайн-аналогом, який взагалі досить класний, не потребує навіть реєстрації, нічого такого. Просто завантажуєте файлик і користуєтесь приблизно як і стандартними Photoshop штуками. Знайти досить просто, в нього, як бачу, навіть українське коріння, що дуже прикольно. І зараз давайте спробуємо зробити якусь просту правку. Для цього я візьму фотографію і перетягну собі її сюди. Наприклад, у мене є така ситуація, що мені треба трошки а, видалити отут а, трошки фону, тому що воно, ну там, інструменти для видалення фону, в принципі, зробили непогано, але деякі моменти пропустили. І а, один раз було пропущено ось таким чином, і, але е, другий раз вже, наприклад, тут видалось, але тут ще не видалось. Я хочу його просто там підтерти гумкою. І, а, але коротко спробую вам ще додатково продемонструвати, що в цілому тут є багато різних фотошопівських штук. А, звісно, не а, останньої версії, не професійного фотошопа максимально, але при цьому, ну, наприклад, шари ви можете собі спокійно використовувати. І, не знаю, наприклад, взяти оцей нашу, там, не знаю, заливку, зробити її чорною, потім вімкнути шар і таким чином подивитися, а що в результаті у нас буде. А в кінці, наприклад, видалити, вимкнути там потрібний шар і завантажити його, експортувати уже як, наприклад, JPEG чи P N G файл. І, в принципі, в цілому тут багато стандартних речей для Photoshop, такі як, не знаю, чарівні палички, швидке виділення, кадрування, що там ще, заливки, градієнти, різні малювання і так далі, гумки для того, щоб якусь частину видаляти. Також я, наприклад, вибираю гумку, і у мене є можливість редагувати її жорсткість і розмір, якщо мені, наприклад, для моєї задачі потрібна навпаки більша або навпаки менша гумка. І таким чином можна зробити, наприклад, вирішити конкретну задачку. От я взяв гумку, і тепер я собі можу тільки, не забуваємо, що варто бути на потрібному шарі, і можу, о, трошки іншим чином воно спрацювало. контрол зет тут також має добре працювати. І я в цілому бачу, що окей. І тепер я можу дивитися, як воно спрацьовує на фінальному етапі. Я бачу, що мені трошки завеликий розмір виходить тут. Можна і зменшити його, це вже замало. Десь отак має бути, в принципі, непогано. А також завелика жорсткість. Жорсткість теж можна кудись от сюди. Ну, давайте я спробую щось шаблонне. От, наприклад, дванадцять, може трішечки більше. А ну, двадцять чотири. Думаю, що гарно. І тепер я, наприклад, акуратненько, завдяки оцій зниженій жорсткості, то в мене виходить край трошки розмить, і таким чином покращити, ну, в цілому, як і зробити досить непогано. Значить, жорсткість трошки збільшу, розмір трошки зменшу і зафіксую тут а, останні штрихи. Оце вже я забагато пішов. І, власне, власне, будемо зараз закінчувати з цим. От якось так. І, напевно, що цього мені плюс-мінус зараз достатньо для результату, і можна вже там далі діставати і використовувати десь там, де мені треба. А що тут іще? То в цілому Photoshop як Photoshop. Шукайте, що, з чим ви знайомі, якщо ви частково знайомі і використовуєте. А так, то а, річ гарна, і як людині з базовим рівнем знання Photoshop мені дуже навіть гарно вона виконує свої конкретні фотошопівські задачі. Сподіваюсь, вам було корисно дізнатися про такий сервіс. А якщо так, буду чекати на ваші вподобайки, і, а вам бажаю успіхів і до зустрічі у нових відео.